Не знаю, що це за блюдо, два інгредієнти – хурма і какао. Будемо пробувати прямо з вами зараз. Ви ж знаєте, яким чином хурму зробити стиглою? Її треба скласти в каструльку разом із яблучком і закрити на три дні. Як називається цей десерт, я не знаю, але знаю, що два інгредієнта просто треба буде потім поставити в холодильник. <laughs> Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, скільки того какао треба. Секрет в тому, що какао вступає в якусь чарівну реакцію з хурмою і застигає. Щось моя там собака побачила. Побігла когось воювати. Смакота. Два на два. Застигло. Пробуємо. При тому, що немає цукру, це дуже солодко. Але я би, напевно, какао зменшила, бо я не дуже люблю цей яскраво виражений смак шоколада. Ну, не факт, що я буду ще раз готувати це, бо е, я хурму і так люблю. Що то фантазувати? Взяв, з'їв. Не, ну смачно. У мене ж трошечки дивний смак, тому, можливо, вам сподобається. Не важко, швидко.